Гірничорудна компанія Ferrexpo PLC з основними активами в Україні призупинила експорт залізнорудної продукції через збій з постачанням електроенергії внаслідок російських обстрілів енергоінфраструктури України. Згідно з прес-релізом компанії, в останні місяці спостерігається збільшення частоти та інтенсивності атак, спрямованих на українську інфраструктуру виробництва та передачі енергії. Рано вранці суботи, 8 листопада, ракети вразили цілі з передачі енергії в Горішніх Плавнях, де розташована компанія «Ferrexpo», та в більшому промисловому місті Кременчук, розташованому неподалік. Після атак постачання електроенергії до Горішніх Плавнів було припинено, а роботу дочірніх підприємств групи Ferrexpo Poltava Mining, Полтавський ГЗК та Ferrexpo Yeristovo Mining, Єристівський ГЗК призупинено. При цьому відзначається, що заздалегідь група створила запаси проміжної необробленої та готової залізорудної продукції на місці та в інших місцях, щоб мінімізувати порушення виробничого циклу та експорту. Протягом вихідних було відновлено подачу електроенергії в обмеженій кількості на ПГЗК та ЄГЗК, і частка збагачувальної фабрики знову працює. Зусилля щодо відновлення електропостачання та виробничих потужностей тривають.